Всім привіт, з вами NomeZerios і це Scryde X. Сьогоднішня тема нашого відео – це актуальний клас для гри на сервері Scryde X. На сервері Scryde X найсильніші класи часто змінюються через оновлення та балансні правки. Проте на даний момент найактуальніші класи визначаються за такими критеріями. Почну я з топ-5 PvP класів. На першому місці в нас Duelist, Гладіатор. Це один із найсильніших демагерів і на Олімпі, і на масових PvP. На другому місці в нас Сагітаріус. Це сильний лукар із хорошим критом і високою мобільністю, через що він доволі живучий. На третьому місці в нас знаходиться Тиха. Він має високу мобільність, живучість і дуже сильний крит-урон. На четвертому же місці Домінатор. Він корисний у кланових війнах завдяки масовим дебафам і бафам. І п'яте місце в нас займає Бірс Doombringer. Він дуже сильний фізичний демагер. І через те, що в нього є такий скіл, як Rush Impact, його доволі складно спіймати. Ще в нього є дуже актуальний дебаф масовий, який знімає всім зброю. Тепер переходимо до топ PvE класів. На першому місці в нас знаходиться Дестер, Титан. Це головний демагер як на фармі, так і на епік-босах. Друге місце в нас займає Storm Screamer. Це самий сильний AOE маг для фарму спотів. На третьому місці в нас знаходиться Спойлер. Це один із найкращих персонажів для соло-фарму, а про фарм в паті я вже мовчу, без спойла, по-моєму, взагалі нікуди. На четвертому місці в нас знаходиться Сорк. В нього самі балансні скіли для AOE фарму. І п'яте місце в нас займає БД Spectral Dancer. В нього дуже хороша підтримка, також в нього є демаг, все в одному. Цей топ оснований на аналізі балансу класів на Scryde X на даний момент. Так як Scryde часто випускає оновлення, що змінюють баланс, я врахував, які класи переважають на Олімпіаді, масових PvP, фармі і івентах. Також багато серверів із подібними рейтами мають схожий баланс, тому я врахував і загальні тренди. Також на цей топ повпливали відео різних стрімерів, PvP-моменти з Ютуба, з Твіча, судячи з форуму і так далі. Для прикладу, лукарі і дагери зазвичай на Scryde дуже сильні через високий кріст і можливість дуже швидко вбивати. Гладіатори і камелі домінують завдяки збалансованим скілам і високій мобільності. Ну а титани майже завжди залишаються топами у PvE через їхній френзі і зіалот на босах. Такі справи.